А, всім привіт! Дякую, що підключилися. Сьогодні пропоную вам дуже цікаве відео. Ну, воно цікаве для мене, я дуже сподіваюся, що буде цікаве і для вас. Справа в тому, що в мене є PlayStation три Super Slim. І це дуже класна приставка, я граю на неї, мабуть, уже більше десяти років, без ніяких проблем, без шуму, перегріву і так далі. Ну, звичайно, що я її своєчасно обслуговую. Все, всі міри, які потрібно, роблю, обов'язково. І от нещодавно, перебираючи обяви на олх, вирішив я здійснити свою давню мрію. А полягала вона в тому, що я хотів би навчитися, ну не то, що навчитися, а знаєте, спробувати відремонтувати PlayStation три. Тобто, знаєте, навіть не відремонтувати, а подарувати їй друге життя. Там на олх такого добра хватає. Кожна третя об'ява там кричить про те, що продам PlayStation три, не падала, не грілася, просто от раз виключилася і все. Перестала працювати. Що з нею не знаю, не грілася, не розбиралася. Ну, ви знаєте такі обяви, їх там просто сотні. Ну от одна з таких об'яв зараз перед вами у цій от коробці. Спеціально не розбирав, хочу, знаєте, оці всі емоції якби зберегти для відео. Там PlayStation три Slim. Слімки у мене ніколи не було. У мене була Super Slim, вона і є, про ту, яку я казав. У мене була фетка, теж, до речі, працювала без всіляких питань. І я багато міняв усіляких там термопас, знаєте, там термопрокладок, там знайомі друзі приносили на обслуговування слімки в тому числі. Але от у мене не було іменно слімки ніколи. Ось вона. Ну, добре, що вона хоча б тут є. Що мене, що мене в принципі, вже влаштовує. Е, вийшла ця красуня мені в десь п'ятсот вісімдесят гривень, враховуючи доставку нової пошти. Ну, ви знаєте, да? Е, в об'яві було сказано, що вона включається і одразу виключається. В принципі, дивіться, зараз ми перейдемо до столу, і я все вам покажу трошки ближче. Ну, я вже бачу дещо цікаве, е, що побачите зараз і ви. Ну що, нехай сила синього їжака нам допоможе в цьому ремонті. Хоча, підождіть, Sonic це ж Sega, а ремонтуємо ми PlayStation, тому, на жаль, навряд чи. Тож, дивіться, те, що одразу я побачив, це те, що вона вся, ну, повандалена, бачите? Якщо можна так сказати. Та, мабуть, ну тут, да, це примінімий такий термін, дивіться, тобто вона, якщо її роз... ну, її точно намагалися розібрати, або вона падала, дивіться, вона вся крива. Вон, бачите? Ну, тут все зрозуміло. Тобто її, мабуть, якоюсь тут викруткою намагалися під, піддівати. А, дивіться, вон, бачите, теж поковиряно отут от. Видно, да, вам? В принципі, тут, знаєте, я зробив, я такий, як Шерлок Холмс домашній. Зробив два висновки. Варіант перший. Вона вже просто, знаєте, її там намагалися відремонтувати не один раз. І це просто такий вже трупік, тому що вона побувала в, десь, в деяких там сервісах, наприклад, у якихось там майстрів, і вже просто, ну, вже все.
Типу, або її вже вграли десь, або, наприклад, витягли з неї все, що тільки вона як донор навіть була, знаєте. Особливо частенько, я знаю, на сервісах не дуже якісно збирають, коли це просто якийсь донор, і його тупо треба десь діти. Оце перший варіант, дуже ймовірний. Або варіант другий. Якийсь домашній майстер щось намагався з нею зробити, але він був ще більше рукожоп, ніж я. І про що свідчить оце? Да, оце. І він так її і продав. Зараз ми це все будемо перевіряти з вами. Зараз я вам покажу, як вона себе веде. По-перше, це перший такий етап, щоб зрозуміти, що. Бачите, у нас е, загорається індикатор. Бачите? Індикатор струму. Намагаємося стартувати. І все. Дивіться, я не впевнений, але наскільки я знаю, плойка третя себе так веде, коли є відвал чіпа, а точніше процесора головного. Ну, взагалі, якщо тут відвал чіпа, то, в принципі, без реболу, нормальний ремонт без реболу не обійдеться. Тобто без накатки нормальної, так, без, грубо кажучи, без перепайки процесора, так. Але ми зараз подивимося, що ми можемо зробити в домашніх умовах, щоб хоча б її завести. Давайте почнемо з розбірки. Так, спочатку відключимо. А, знаєте, що ще? Отут же ж у нас жорсткий диск. Не забути про нього. Далі нам знадобиться отака от викрутка Т вісім. Ну, в принципі, навіть в якихось там простеньких е, набірчиках з Аврори вони є.
Знаєте, що ще? Я забув, що от під цими от ніжками теж є болти. Ага. Так, ось ми вже і тут. Ну, як на мій погляд, то, в принципі, слімка розбирається найпростішим способом. Ну, порівняно з іншими приставками Sony PlayStation три. Спочатку від'єднуєте блок живлення. Я б зробив би так. Легенький. Сподіваюсь, що з нього ще нічого там не повипаювали. Дивіться, радіатор чистенький. Тобто робимо висновок, що її обслуговували. Бачите? Це вже хуже. Так, давайте, знаєте, що далі зробимо? Ми від'єднаємо Blu-ray. Слухайте, з ним не все так добре. Дивіться, він гнутий. Ну, це не основне, але все рівно. Дивіться, потрібно обережно, там є шлейф. От, його потрібно буде обережно від-, від'єднати. Ще один болтик тут. Угу. Ну, в принципі, у нас все обережно вийшло, як на мене. Привод такий, я б сказав, живенький. В плані, бачите, він весь отакий. Не знаю, може в цій ревізії так і є, саме от в цій моделі. Що це у нас, до речі, зараз я вам скажу за модель. Це у нас трьохтисячна. Наскільки вона надійна, але якось воно все хлібкувато виглядає. Що зробимо далі? Давайте від'єднаємо з вами Wi-Fi модуль. Ось він.
Угу. Прижим є, який не який. А чи є процесор, спитаєте ви? Ось це загадка. Ну, дивіться, я насправді тут, ну, типу, ні на що не розраховую з цією приставкою. Це просто по фану. А якщо в мене щось ще й вийде, то, ну, це буде просто люкс. Угу. Тут залишки флюса. Бачу. Оу. Містер будівельний фен, здрасті. Ви нам ще сьогодні будете корисні. Я вже це перечуваю. Так, все, є. Так, що я можу сказати? Угу. Досить свіжа термопаста. А це якраз означає те, що хтось її намагався нещодавно відновити. Ну, із хорошого, дивіться, можу сказати, що платформи основних чіпів, вони не пошкоджені. Тобто ніхто його там не вандалив, не намагався зняти кришку, що ми теж зробимо сьогодні. Просто поміняли термопасту і на тому закінчилось все. Ну і добре. Як ви бачите, я вже підготувався. Самі знаєте до чого. Те, що я анонсував на початку ролику. Тому що, як на мене, тут варіантів нема. Ну, це якби і ремонтом не можна назвати. Тобто це чисто, знаєте, так, якщо все вдасться, то вона оживе, а скільки вона після цього проживе, не знає ніхто. Тому стопроцентним ремонтом я б це не назвав, але все ж таки приємно, якщо не працююча річ запрацює. Ніколи не робив такого ще. В перший раз роблю. О, є. Так. Давайте попробуємо. Чи моя лопатка сюди влізе? Все.
Так, є в мене ще отака лопатка, мабуть, вона краще підійде для таких завдань. Так, це поганий звук. А ні, це добрий звук. А, гаряче, блін. Це наша, по суті, відеокарта, <laughs> якщо можна так сказати. Ну, по суті, дивіться, реально, це відеокарта. По суті, у нас тут е- зібрана вся відеопам'ять разом із самим чіпом. Ну, класно, все в одно, на одному чіпі. Я думаю, що тут швидкість передачі даних просто скажена. Я завжди, до речі, використовую спирт у таких справах. В принципі, його не потрібно боятися. Всі оці змивки професійні, вони все одно всі спиртовмісні. Блін, тут взагалі нічого нема. Тут просто тупо, це навіть вже не порошок, це схоже на якийсь клей. Знаєте, на якийсь суперклей старий. Давайте попробуємо цим. Друзі, я ще раз повторюю, я не те, що невеликий професіонал, я взагалі нуб в цих питаннях. Тобто я набагато більше розуміюся, наприклад, на ремонтах Денді там, і те, я в тому теж не професіонал. Я так, знаєте, домашній радіолюбитель. Або Sega, там, або пі ес один, там теж багато речей робив прикольних. Вдавалося мені. А тут це роблю в перший раз. Тому роблю, як мені здається, буде правильним. Якщо це буде мати успіх, супер. Давайте ми з вами її прогріємо добре. Я маю на увазі не, не кришку, а весь процесор. Може, у цьому і є ключ нашої проблеми, якщо вірити інтернету. А заодно вже прогріємо і відеочіп. Так, виглядає жорстоко. У мене в голові це виглядало гарніше набагато. Ну, та ладно. Все, ви це дивитесь? Поїхали. Бажаю всім нам успіху.
Так, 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 так. Тут реально досить гаряче. Зараз покажу вам це поближче. Не знаю, цього було достатньо чи ні. Я десь бачив, що якийсь прогрів, що гріють, типу, їх з обох сторін. Так чи ні? Ауч, ну руку не втримати. Хоча вже скільки я не грію, може десь декілька хвилин вже. Тут всім дісталося, навіть відеочіп гарячий. Хоча, якщо ви бачили, я намагався тримати безпосередньо на середині процесора. Хо, дивіться, флюс навіть тут. Ну це добре, вірогідність велика, що він спрацює все ж таки. Так, друзі, я повернувся з кавою. На здоров'я. Всім тим, хто поставив лайк цьому відео. <laughs> Просто я трошки зараз пережидаю, поки поостиває вся схема. Тому що в мене є така мета перевірити все ж таки, це щось дало чи ні. Потім те саме зробимо з відеочіпом. Ну що ще робити? Якщо це нічого не дало. Так. Ну, я, якщо чесно, сподівався зовсім трішечки. Процентів на п'ять. <laughs> Давайте, знаєте, що ми зробимо? Ми зробимо все те саме з відеочіпом. Так, ви готові? Давайте я трошки приближу. Все, поїхали. Робимо те саме з відеочіпом. Легендарний ар ес ікс. А ми тут таке з ним витворяємо. Ну а що робити? Я просто вже напланував, як буду грати на цій приставці в якісь там індюшки, які не дуже її будуть пекти. <laughs> Воу, дивіться, дивіться, що відбувається. Я сподіваюсь, вам це видно. Плюс просто скаженіє зараз від такої температури. А тут досить жарко. Від мене навіть, навіть пес втік. Сидів весь час біля мене, а тепер втік, коли я почав гріти.
Це все убираю, міняю термоінтерфейс, кладу назад оце і тоді переключаємося до екрану вже. І подивимося, що в мене вийшло. Якщо чесно, вже я від нетерпіння сам згораю, дуже хочу це попробувати, але вирішив все ж таки зробити все по науці. Ну, наскільки це можливо в моєму випадку. Тому що це вже все не по науці, якщо що. Ну, дивіться, зібрав докупи цього монстра. Ну, як докупи, так нам вистачить ось в такому вигляді, в тестовому вигляді. Я не знаю, наскільки ефективними будуть усі ці прогрівання чіпів, але, ну, чому би і не спробувати, так? Так, давайте будемо випробовування починати. Нічого. Так, давайте я попробую. А це вже щось, слухайте, блін. <laughs> Якщо чесно, я щасливий. <coughs> Ну, я не очікував на цей результат, клянусь вам, блін. Це приємно. Ну, це BIOS, все. Я навіть не знаю, що буду робити з нею далі, і скільки вона проживе після цього. Але, ну, це вже щось, реально. В неї зовсім трішки крутиться охлад. Може, було, була справа в тому, що просто реально був перегрів і на відеочіпі, може, був. Так як я кришку зняв, поклав туди свіженької термопасти, може, в цьому була вся справа. Я хз, якщо чесно. Але це вже результат. Я не знаю, скільки вона пропрацює після цього. Ну, тобто, якщо чесно, реально не знаю, що потім буде. Так, зараз я не знаю, що це означає, я намагаюся її вимкнути. Ну, коротше кажучи, я не впевнений, що вона працюватиме довго після цього. Реально. От не знаю, наскільки її вистачить, скільки вона проживе. Давайте так домовимося. Як тільки вона накриється, я зроблю по цьому поводу відео. От в той же день, як тільки вона накривається, і ми будемо мати відлік, скільки, наскільки ця процедура допомагає взагалі прожити ще приставці. Тож, друзі, вибачаю, зараз буде трошки емоційно, тому що, якщо чесно, сам в шоці <laughs> від того, що щось вийшло. От, ну, по суті, нам вдалося те, що я запланував з першого разу. От, тому я вас закликаю підписатися на цей канал, тому що тут вас ще чекатиме багато чого цікавого стосовно приставок, особливо ретро. Денді, Sega, там пі ес один, два, є в мене ще щось, дещо там на ремонті. От, ну, PS3 так само, це теж ретро-приставка вже на сьогоднішній день.
Тому підписуйтесь, вдалого дня всім і до побачення. Дивіться, навіть пес радий, що все закінчилося удачею. А може, він просто радий від того, що його хазяїн перестав ходити по дому і розмовляти сам з собою.